Вітаю гості та підписники мого каналу. Мене звати Ірина. Сьогодні ми шиємо таку цікаву іграшку текстильну, як котик. І я також вдячна всім вам за лайки, репости, підписки, за те, що натиснули на дзвіночок. Що ж, поїхали. Розпочинаємо з хвостика і вушок. Зверніть увагу, що я завжди спочатку шию, потім вирізаю. Так швидше і простіше, якщо вам потрібно відтворити якісь складні елементи, такі як зараз буде хвостик. Вивертаємо, розправляємо. Вушки я наповнюю не сильно, вони повинні залишатись м'якенькі. Зовсім трішечки потрібно наповнювача. Хвостик я роблю більш щільнішим, і там, де складні такі вуголочки, я там підправляю голочкою. Голочкою підтягую туди, куди мені потрібно, щоб не було зайвих грудочок і щоб потрапив мій наповнювач туди, куди мені потрібно. Завжди роблю це паличкою для китайської їжі, тому що вона добре відшліфована, не ціпляє тканину, не псує її. Достатньо довгенька і зручна.
Тепер всередину між двох сторін тканини я розкладаю хвостик і вушки так, як вони будуть пришиті. В мене вушки розкладені в сторони, щоб потім котик мав такий вигляд, неначе він завинив, або неначе він такий трішки пригнічений. А ви зробіть, будь ласка, як вам того хочеться. Можете зробити їх прямими, ці вушки. Кожна іграшка – це ваша фантазія. До речі, вивернулось нескладно. Я взяла за кінчик хвостика і достатньо легко все вивернулось. Там, де потрібно, знову ж таки, можна голочкою підправити все. Котика я наповнюю середньо. Він не повинен бути занадто м'який і занадто щільно наповнювати теж не потрібно. Залишаю я завжди мінімальний отвір, для того, щоб його було швидше і легше зашити руками і приховати, що там взагалі шилось руками. Знову ж таки, потім голочкою я підтягну наповнювач поближче до краю, до цієї лінії. Тут я використовую фетр. Білий рожевий – це в мене фетр, а ось чорне, чорне – це в мене був такий фоаміран. І він такий нуль цілих одна десята міліметра. Тонесенький, з нього було дуже зручно зробити зрачки для очей. Звісно, що це я зробила з гарячим пістолетом, поєднала між собою фоаміран і фетр. Далі голочками наколюємо так, як будуть у нас роз... відносно один до одного розташовані очі, носик. І потім вже клеїмо. Бантика я йому теж трішки підклеюю, щоб він нікуди не розв'язувався, не тікав, тому що кіт у мене справжній українець, він хоче бути з отаким патріотичним настроєм. І в мене є такий гарний контур для тканини. Дуже зручно малювати взагалі любі іграшки. Але саме головне, що в нього не можна влізти руками, тому що ви все зіпсуєте. Його дуже легко стерти руками, розмазати по тканині, тому треба бути обережним і дати одну добу для того, щоб все добре висохло. Це ви можете зробити скрін, для вас такий бонус, роздрукувати це на принтері або збільшити на екрані вашого, наприклад, ноутбука і перемалювати з екрану.
І ось такий котик у нас вийшов. Що ж, я вам дуже вдячна за те, що ви переглянули цей відеоролик. І до зустрічі на моєму каналі.